Добрий день, шановні одинадцятикласники! Я, пані Юлія, запрошую вас на урок «Початки теорії ймовірностей та елементи статистики». Сьогодні ми з вами систематизуємо знання з даної теми та навчимося розв'язувати задачі. Теорія ймовірностей – це розділ математики, який вивчає закономірності масових випадкових явищ. Такі явища називаються подіями. Подія – це основне поняття теорії ймовірності. Події розділяються на декілька груп. Випадкова подія, вирогідна подія, неможлива подія. Події позначаються літерами А, Б, С, Д. Основна характеристика подій є ймовірність випадкової події і позначається як П від А, П від Б, П від Д. Ймовірність випадкової події можна обчислити за формулою П від А дорівнює М поділено на N. Де N – це загальна кількість подій, які отримують при даному випробуванні. М – це число подій, які сприяють даній події. Наведемо приклад задачі. Пасічник зберігає мед в однакових закритих металевих бідонах. Їх у нього дванадцять. У трьох бідонах міститься квітковий мед, у чотирьох – мед із липи, у п'яти – мед із гречки. Знайдіть ймовірність того, що перший навмання відкритий бідон буде містити квітковий мед. Рекомендую вам почати зі складання короткої умови. Загальна кількість бідонів дорівнює дванадцять. Бідонів з квітковим медом три. Тобто загальна кількість подій у нас з вами n дорівнює дванадцяти. M дорівнює трьом. Це число, яке сприяє даній події. Підставляємо формулу та обчислюємо. P від А дорівнює три поділено на дванадцять. Скоротивши, отримуємо одну четверту. Розглянемо наступну задачу. В класі двадцять вісім учнів, хлопців шістнадцять. Навмання вибирається один учень. Яка ймовірність того, що це буде хлопець? Складемо коротку умову. Взагалі учнів двадцять вісім, n дорівнює двадцять вісім. Хлопчиків шістнадцять, тому m дорівнює шістнадцяти.
Тоді, за класичним означенням ймовірності подій А, тобто події, що навмання обраний учень буде хлопцем, дорівнює P від А дорівнює шістнадцять поділено на двадцять вісім. Скоротим дорівнює чотири сьомих. Відповідь чотири сьомих. Я маю сподівання, що ви зрозуміли дану тему, тому перейдемо до другої частини нашого заняття. Розглянемо ще одну тему нашого сьогоднішнього уроку – елементи статистики. Це розділ математики, в якому досліджується кількісна характеристика масових явищ. Називається математичною статистикою. Почнемо розгляд цієї теми з конкретного прикладу задачі. Дано вибірку, задано варіаційним рядом шість, три, п'ять, три, чотири, один, два, шість, три, шість, три. Все це елементи вибірки. Можна записати наступним чином. ікс один, ікс два, ікс три, ікс ен – це кількість елементів вибірки. Об'ємом вибірки називають кількість об'єктів цієї вибірки. Позначається N об'єм. Порахуємо. Тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. N дорівнює дванадцять. Це об'єм нашої з вами вибірки. Це кількість елементів. Далі ранжування вибірки. Це операція розташування випадкових величин вибірки за принципом неспадання. Тобто кожне наступне число вибірки не менше за попереднє. Розмістимо наші елементи вибірки в ранжований ряд. один, один, два, три, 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 чотири, п'ять, шість, шість, шість. Далі. Варіантою називається значення кожного елемента ряду даних, а число, яке показує, скільки разів трапляється варіанта, називають частотою відповідної варіанти. На основі даної вибірки можемо скласти таблицю. Елементи, які зустрічаються в нашій вибірці, це один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Кількість, яка їх зустрічається, це один належить два, два належить один, три належить чотири, чотири належить один, п'ять належить один, шість належить три. Така таблиця називається частотною таблицею, де спочатку вказують елементи вибірки, а потім частоту їх появи. Наступне, на основі нашої вибірки побудуємо гістограму. Гістограма – це стовпчаста діаграма. Вертикально зобразимо частоти нашої вибірки, горизонтально – варіанти. Також на основі нашої вибірки можна побудувати полігон частот. Полігон частот – це ламана, відрізки якої послідовно сполучають точку з певними координатами. Перейдемо до характеристики вибірки. Розпочнемо з поняття розмах вибірки. Це різниця між найбільшим елементом вибірки та найменшим. У нашому випадку розмах вибірки дорівнює R дорівнює шість відняти один дорівнює п'ять. Мода вибірки – це значення випадкової величини, що трапляється у вибірці найчастіше, і позначається М О. В даному випадку мода дорівнює трьом. Щоб легше було запам'ятати, уявімо, що мода, наприклад, на сукні. Якщо сукня входить до моди, то її частіше будуть носити та купувати. Далі, медіана вибірки – це серединне значення ранжованої вибірки. Ви вже зустрічали поняття медіани у геометрії, коли вивчали властивості рівнобедреного трикутника. І говорили, що медіана ділить сторону навпіл. Так само вона ділить нашу вибірку навпіл. Тобто, якщо ранжована вибірка непарна, вибираємо одне число, яке стоїть посередині. Але звернемо увагу на те, що наша ранжована вибірка кількість парна. Тому виділимо два елемента, які стоять в центрі ранжованого ряду. Їх додамо та поділимо навпіл. Ще одне достатньо відоме поняття – це середнє значення вибірки. Х – це середнє арифметичне всіх її значень. ікс один, ікс два, ікс три. Підставимо, отримаємо х дорівнює один помножити на два, додати два помножити на один, додати три помножити на чотири, додати чотири помножити на один, додати п'ять помножити на один, додати шість помножити на три. І все це поділимо на об'єм вибірки. Дорівнює три цілих п'ятдесят вісім сотих.
Ми з вами повторили теоретичний матеріал з даної теми. І далі разом застосуємо наші набуті знання для опрацювання наступних вправ. На діаграмі зображено нараховану фірмою загальну суму заробітної плати усім своїм працівникам у січні, лютому та березні дві тисячі одинадцятого року. У січні на фірмі працювали п'ятнадцять співробітників, у лютому вісімнадцять, а у березні двадцять п'ять. Як змінилася середня нарахована заробітна плата цій фірмі в березні порівняно з січнем? У січні п'ятнадцять співробітників заробили тридцять тисяч гривень, а у березні двадцять п'ять співробітників заробили сімдесят тисяч гривень. Знайдемо середню зарплату у ці місяці. тридцять поділено на п'ятнадцять дорівнює дві тисячі гривень, сімдесят поділено на двадцять п'ять дорівнює дві тисячі вісімсот гривень. Обчислимо різницю. дві тисячі вісімсот відняти дві тисячі дорівнює вісімсот гривень. Середня зарплата у березні збільшилась на вісімсот гривень порівняно з січнем. Тобто збільшилась менше, ніж у тисячу гривень. Тут для нас, багатьох абітурієнтів, виникла плутанина з термінами, але уважні правильну відповідь знайшли. Відповідь Г. Лучник здійснив одинадцять пострілів по мішені і набрав відповідно шість, п'ять, сім, дев'ять, шість, дев'ять, десять, вісім, сім, дев'ять, десять очок. Знайдіть моду цього ряду даних. Мода – це значення випадкової величини, що трапляється у вибірці найчастіше. Тому в даному випадку варіанта дев'ять має найбільшу частоту. Правильно, відповідь Г. Укажіть розмах ряду даних три, п'ять, п'ять, тринадцять, вісімнадцять, дванадцять. Нагадую, що розмах – це різниця між найбільшим і найменшим значенням вибірки. У даному ряду даних вісімнадцять найбільше значення, три найменше. Обчислюємо розмах ряду. R дорівнює вісімнадцять відняти три дорівнює п'ятнадцять. Правильна відповідь Б. На рисунку зображено полігон частот певного ряду, на якому по осі абсцис відмічені елементи цього ряду, а по осі ординат їх частоти. Установіть відповідність між характеристикою цього ряду даних та її числовим значенням.
Щоб визначити кількість елементів, випишемо в ранжований ряд всі елементи за полігоном частот. Врахуємо частоти елементів ряду даних. шість, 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 дванадцять, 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 вісімнадцять, двадцять чотири, двадцять чотири, двадцять чотири, тридцять, тридцять, тридцять шість, тридцять шість, тридцять шість, тридцять шість. Рахуємо. Загальна кількість елементів дорівнює вісімнадцять. Тобто перше Б. Друге розмах вибірки. Найбільше значення тридцять шість, найменше шість. тридцять шість відняти шість дорівнює тридцяти. Друге Г. Третє. Мода. Нагадуємо, що мода – це найчастіше зустрічаємо значення. Тому мода в даній вибірці дванадцять. І останнє, четверте, медіана. Медіана – це середнє двох значень, тому що наша загальна кількість елементів парна. Тому вісімнадцять додамо двадцять чотири і ділимо на два. Дорівнює сорок два поділене на два дорівнює двадцять один. Четверте, відповідь В. Пропоную для закріплення пройти тестування, відсканувавши ку ар код. Сьогодні ми з вами систематизуємо знання з даної теми та навчимося розв'язувати комбінаторні задачі. Кожна комбінаторна задача містить питання з кількома способами. І ми спробуємо сьогодні відповісти на подане запитання. І одразу, не втрачаючи часу, почнемо із розв'язання задачі. На книжковій полиці розміщуються три підручники та дві енциклопедії. З кількома способами можна обрати один підручник або одну енциклопедію. Розв'язуємо задачу. Нам потрібно обрати на вибір або один підручник, або одну енциклопедію. Записуємо це так. Три підручника плюс дві енциклопедії дорівнює п'яти. Тобто всього у нас п'ять варіантів вибору. Хочу звернути вашу увагу, якщо в задачі використовується сполучник або, то ми при розв'язанні задачі використовуємо правило суми. Нагадаю, правило суми. Якщо деякий елемент А можна вибрати m способами, а елемент Б n способами, то вибрати А або Б можна m додати n способом. Якщо взяти ту саму задачу, але у поданій задачі змінити умову, наприклад, на книжковій полиці розміщуються три підручники та дві енциклопедії. З кількома способами можна обрати один підручник та одну енциклопедію.
При розв'язанні такої задачі ми використовуємо правила добутку. Тобто три підручники помножити на дві енциклопедії дорівнює шести. Ми маємо шість варіантів. Якщо в задачі використовується сполучник «та», застосовуємо правило добутку. Нагадаю, правило добутку. Якщо деякий елемент А можна вибрати m способами, а після кожного такого вибору інший елемент Б n способами, то пару об'єктів А та Б можна вибрати m помножити на n способами. Підсумуємо, за допомогою двох правил, правила суми та правила добутку, ми вже зможемо розв'язати значну кількість задач. Лише потрібно запам'ятати, якщо у нас використовується сполучник «або», то ми використовуємо правило суми. Якщо сполучник «та», то правило добутку. Тому уважно читаємо умову задачі та шукаємо відповідні сполучники. Для учнів, у яких немає бажання запам'ятовувати правила, але є бажання успішно скласти ен ем те, запропоную метод підбору, який зможе використовувати кожен з вас. Якщо ми беремо одну енциклопедію, то ми зможемо поєднати три підручники. Далі беремо другу енциклопедію і знову її поєднуємо з трьома підручниками. І в першому, і в другому варіанті ми маємо по три способи вибору, разом шість способів. Для закріплення розглянемо ще один варіант задачі, яка розв'язується методом підбору. На вершини гори ведуть три стежки. Скількома способами можна піднятися та спуститися з гори. За малюнком ми бачимо, що три стежки ведуть до гори. Ми можемо спочатку піднятися першою стежкою, а спуститися трьома. Далі ми можемо піднятися другою стежкою, а спуститися знову трьома. І третій раз ми можемо піднятися третьою стежкою, а спуститися знову трьома. І так у нас виходить, що дев'ять разів можна виконати піднятися і спуститися. Переходимо до основних комбінаторних формул. Але для цього введемо ключове поняття n факторіал. Що таке і навіщо потрібно нам? Факторіалом натурального числа n називають добуток усіх натуральних чисел від одиниці до n включно.
N факторіал дорівнює один помножити на два, помножити на три, помножити на n кількість разів. Наприклад, чотири факторіал дорівнює один помножити на два, помножити на три, помножити на чотири дорівнює двадцять чотири. За означенням приймають нуль факторіал дорівнює одиниці. Тепер по черзі застосовуємо ці формули при розв'язанні задачі. На полиці стоїть п'ять підручників. Скільки існує способів перестановки цих підручників на іншу полицю? Для початку давайте розберемо умову задачі. Спочатку на перше місце я можу обрати будь-який з п'яти підручників. На друге місце у мене залишиться вже вибір з чотирьох підручників. На третє місце три, на четверте два підручники, а на п'яте в наявності залишиться лише один підручник. Тепер є очевидним той факт, що шукана кількість способів дорівнює кількості перестановок з п'яти елементів, в даному випадку підручники. Застосовуємо формулу перестановки. Пі ен дорівнює n P від п'яти дорівнює п'яти факторіал. Тобто п'ять множимо на чотири, множимо на три, множимо на два, множимо на один дорівнює сто двадцять. Відповідь сто двадцять способів. Розбираємо наступну задачу. На полиці п'ять підручників. З кількома способами можна обрати два підручника для двох учнів. Якщо важливий порядок вибору, а в даному випадку мені дуже важливі, які підручники отримують учні, то використовуємо формулу розміщення А по N по M дорівнює n факторіал поділено на n відняти m в дужках факторіал. Підставляємо і отримуємо А по п'ять по два дорівнює п'ять факторіал поділено на п'ять відняти два в дужках факторіал. Підставляємо, обчислюємо. один помножити на два, помножити на три, помножити на чотири, помножити на п'ять. А в знаменнику один множимо на два, множимо на три. Дорівнює двадцяти. двадцять способів я отримала. Наступна задача. На полиці знаходиться п'ять підручників. Потрібно обрати будь-які два з них. Вона схожа з попередньою задачею, але у даній задачі неважливо, які саме підручники я оберу. У такому випадку застосовується формула комбінації С по N по М.
Хочу ще раз наголосити, що якщо в задачі важливий порядок вибору, то ми використовуємо формулу розміщення, а якщо ні, то формулу комбінацій. Для опрацювання задачі з комбінаторики рекомендую вам складати коротку мову. Таким чином ви зможете собі зекономити час і не потрібно буде перечитувати задачу декілька разів. Шановні учні, зараз розберемо з вами декілька завдань, щоб закріпити опрацьований теоретичний матеріал. Приклад номер один. З кількома способами можна розсадити за п'ятнадцятьма партами п'ятнадцять учнів, по одному учню за партою. Тобто ми маємо п'ятнадцять парт і п'ятнадцять учнів. З кількома способами ми можемо їх змішати і пересадити. Тут застосовуємо правила розміщення. п'ятнадцять факторіал, отримуємо правильну відповідь Б. Наступна задача. На курсах з вивчення іноземних мов як бонус запропоновано два безкоштовні заняття, одне з яких проводитимуть дистанційно, а друге в аудиторії. Тему кожного з цих двох занять слухач може вибрати самостійно з десяти запропонованих. Скільки всього існує способів вибору форм проведення цих двох занять та різних тем до них? Оскільки потрібно обрати з десяти занять два, причому порядок важливий, яке заняття дистанційно, а яке в аудиторії, то нам потрібно використовувати формулу розміщення. А по десять по два дорівнює. Підставляємо чисельнику десять факторіал, знаменнику десять відняти два факторіал. Дорівнює десять факторіал поділено на вісім факторіал. Дорівнює вісім помножити на дев'ять помножити на десять, в знаменнику вісім факторіал. Дорівнює дев'ять помножити на десять дорівнює дев'яносто способів. Наступна задача. У ящику є п'ятнадцять деталей, із яких десять пофарбовані. Кількома способами можна витягти три деталі так, щоб дві були пофарбовані, а одна не пофарбована. Розв'язання. Оскільки у ящику десять пофарбованих і п'ять непофарбованих деталей, то дві пофарбовані деталі вибирають з десяти а одну непофарбовану з п'яти. Застосовуємо правило добутку. Одержимо це по десять по двох помножити на це по п'ять по одному. Дорівнює риска дробу. Чисельнику десять факторіал, знаменнику два факторіал помножити на вісім факторіал, помножити чисельнику п'ять факторіал поділено один факторіал помножити на чотири факторіал дорівнює десять помножити на дев'ять поділено один помножити на два. І все це множимо на п'ять. Дорівнює двісті двадцять п'ять способів. Відповідь двісті двадцять п'ять. Шановні учні, ми з вами сьогодні плідно попрацювали. Я сподіваюся, це допоможе вам у складанні майбутнього іспиту. Для закріплення матеріалу надаю ку ар код із додатковими завданнями, відсканувавши який, ви зможете ще більше попрактикуватися і закріпити набуті знання. На цьому наш урок з вами завершено. Дякую, що були разом зі мною. До побачення!